І в гольф зіграти, і українських хокеїстів підтримати. Канадські друзі хокею України вже третій рік поспіль організовують благодійний турнір з гольфу. Так щороку збирають тисячі доларів, аби українська молодь мала можливість продовжувати займатися хокеєм навіть попри війну. Сьогодні на полі зібралися аматори та професіонали. Та всіх їх об'єднує одне – бажання допомогти молодим хокеїстам. Використовуючи силу спорту, розваг і благодійності, канадські друзі хокею в Україні продовжують проводити фандрейзингові івенти. Щорічна гра з гольфу доводить, що об'єднання заради гарної причини може бути ефективним та приємним.
We certainly want to raise some money for, uh, you know, Canadian Friends of Hockey in Ukraine, but, uh, you know, it's, it's to have a, well, have a fun golf day, um, you know, and, and with, with what comes with that is raising money for, for our, uh, um, you know, the things we support, the hockey, the, you know, the kids, uh, all that kind of stuff. Um, but it's more just to make sure that we, we keep the awareness of, of you know, what's going on in Ukraine and how, how we're, we're trying to help people there, and, uh, and just to make sure that it's still in the forefront, and, and, uh, just to know that people can support, uh, moving forward also with all these, uh, initiatives that we're doing.
Цьогоріч канадські друзі хокею в Україні святкують своє п'ятиріччя. Протягом плідних років роботи організація надала повних сто сорок шість комплектів екіпіровки для хокеїстів в різні міста України.
Ці заходи – це ще один, якби, спосіб фандрейзингу, так? Тобто будь-які способи фандрейзингу зараз дуже важливі. А, не обов'язково гольф-турнір, це може бути будь-що. А, головне, щоб люди приходили, головне, щоб люди донейтили гроші, тому що в Україні зараз дуже багато місць, куди ці гроші можна направити.
Третій щорічний турнір з гольфу зібрав на полі вісімдесят п'ять гравців. Серед них і мер міста Вінніпега. Для Скотта Гілінгема це ще одна можливість показати свою солідарність з Україною і підтримати тих, хто страждає від війни.
We're gonna have a lot of fun for a really good cause. Canadian Friends uh, for Hockey in Ukraine is, is a great organization. Wayne and Dave Babych and everybody involved with, with the work really make sure that kids can have the opportunity to play hockey in Ukraine and expand the ability or the, the opportunities for, for, for Ukrainians in their home country to play the sport that uh, so many of us all love dearly. I think right now, you know, every Canadian, every Winnipegger should find every opportunity we can to find ways to support Ukraine. And this is one way, uh, by getting involved with uh, Canadian Friends for Hockey in Ukraine. It's just another way to, to show support for the people of Ukraine, and especially right now, the children of Ukraine.
Долучився до благодійної справи і легендарний український хокеїст Дмитро Христич. Один із найкращих хокеїстів в історії України переконує, що хокей – це більше, ніж спорт. Тому усвідомлює, наскільки важливо для дітей мати можливість грати в хокей.
Я знаю, для хокеїстів в Україні то дуже потрібна річ. Не завжди можна знайти хороше обладнання для, для себе. І, і, і коли вони, <laughs> коли вони подарені людям з, з Канади, з, з хокейної держави, то це, це дуже приємно для хокеїстів. Вони мають, може бути якась екстра мотивація для того, щоб гарно грати в хокей і, і залучатись до, до, до вищих рівнів хокею.
Дмитро мріє про те, аби більше людей з українським корінням пробивалися на великі арени, тому підбадьорює і вірить у молодих хокеїстів.
Дерзайте, працюйте над собою, не лініться. Знайте, що хокей не тільки це задоволення, це велика праця, яку чим більше працюєш, тим, тим більше получаєш задоволення.
За словами Дейва Бабича, на турнір приходять не за перемогою. Атмосфера і українські традиції роблять цю гру особливою. Адже в гольф грати можна всюди, а відчути себе частинку великої української родини тільки тут.
I've been to a lot of golf tournaments, and a lot of them don't have, there, there's no theme around it other than trying to raise money for, for whatever, whatever they're doing. Um, but this one, you know, the Ukrainian com- community here in Winnipeg, they really rally around it. I mean, we have dancers, you know, we, we have people coming from Dauphin, Manitoba, and, and one young, young lady there sings the national anthem every time. You come here, and it was just like being back home when we were kids, you know, with family get-togethers, everyone was speaking Ukrainian. Mm-hmm. And you, you come here, and every and the, the main language is Ukrainian, which is which is kind of refreshing because, uh, um, you, you know how, how ingrained, you know, you know, the Ukraine is still in, in uh, Winnipeg area.
Вечір завершується благодійним аукціоном, під час якого відбувається розіграш унікальних символічних предметів. Усі кошти, виручені від аукціону, підуть на закупівлю хокейного екіпірування і впровадження різноманітних програм для підтримки дитячого хокею в Україні та українських новачків, які грають у хокей у Канаді. Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.